Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги спортивну сумку. Це ідеальний аксесуар для тренувань, подорожей або активного відпочинку. Виготовлена з високоякісних водонепроникних матеріалів, тому сумка надійно захищає ваші речі навіть у вологих умовах. Спеціальне відділення для мокрого одягу чи рушників дозволяє зберігати їх окремо від сухих речей. Завдяки зручному регульованому плечовому ременю та ручкам сумку можна носити як на плечі, так і в руках. Ця сумка поєднує стиль та практичність, роблячи її незамінним супутником для тих, хто веде активний спосіб життя. Пропонуємо до вашої уваги електричний штопор. Цей сучасний та зручний пристрій зробить відкриття пляшок вина та інших напоїв неймовірно простим. Завдяки автоматичній функції вам більше не потрібно витрачати час та зусилля на відкриття пробки. Просто вставте штопор у пляшку, натисніть кнопку, і він самостійно витягне пробку, забезпечуючи бездоганний процес. Електроштопор оснащений стильною підставкою, що дозволяє зручно зберігати його на кухні або барній стійці. Виготовлений з високоякісних матеріалів, тому забезпечує довговічність та надійність у використанні. Пропонуємо до вашої уваги жіночий спортивний костюм. Це стильний та елегантний вибір для жінок, який поєднує в собі комфорт та сучасний дизайн. Костюм виготовлений з м'якого та приємного на дотик матеріалу, що забезпечує тепло у прохолодну осінню пору. Він має простий, але вишуканий крій, що дозволяє поєднувати його з різними елементами гардеробу. Широкі штани додають образу легкості та елегантності, підкреслюючи вашу жіночність. Костюм може бути використаний для повсякденних зустрічей, прогулянок або навіть для роботи в офісі. Пропонуємо до вашої уваги жіночий повсякденний костюм. Це стильне та комфортне рішення для вашого відпочинку вдома. Складається з двох частин – легкого лонгсліву та зручних шортів. Даний комплект стане ідеальним вибором для весняного сезону дві тисячі двадцять п'ятого року. Яскравий рожевий колір додає енергії та свіжості вашому образу. Тканина, з якої виготовлений комплект, м'яка та дихаюча, що забезпечує комфорт під час сну та відпочинку. Простий, але елегантний дизайн дозволяє легко поєднувати ці речі з іншими предметами гардеробу.
Пропонуємо до вашої уваги металеві підсвічники. Це елегантне рішення для вашого інтер'єру, яке додає нотку розкоші та вишуканості. Виготовлені з високоякісного металу, тому ідеально підходять для весілля, святкових заходів або вечірок. Простий, але витончений дизайн робить їх універсальним елементом інтер'єру, який підходить для різних стилів оформлення. Ці підсвічники міцні та надійні, тому підходять для тривалого використання. Завдяки стійкій конструкції свічки на них будуть горіти рівно та безпечно.